Привіт всім! Давайте сьогодні приготуємо кролика, запеченого з овочами. Готуємо сьогодні кролик. Різала, помила, вимочила. Кролика будемо сьогодні запікати в дуже смачному маринаді. Додаємо мед, гірчицю діжонську, соєвий соус, оливкову олію, часник, дрібно паприки і розмарин найкраще пасує до кролика. Перець, без нього ніяк, сіль. Добре вимішаємо і замаринуємо цим соусом кролика. Змастимо маринадом і поставимо на годинку, щоб добре промаринувався кріль. А соус той, що остався, нам потрібен буде пізніше. Це мій такий маленький секретик. А поки кролик маринується, ми почистимо наші овочі. Потрібно нам картошка, морква, цибуля. Овочі нарізаємо крупно. Я маю такий фігурний ніж для краси. І на такі брусочки моркву. Так, овочі нарізали, посипаємо італійськими травами. Цибулю теж червоненько порізали крупно. Звичайно, солим, перчим. Даємо трошки оливкової олії. Ну і вимішуємо це все. Викладаємо м'ясо на деко. Збоку викладаємо овочі. І будемо випікати в духовці 45 хвилин. Температура 180 градусів. Зверху ще накриємо перед тим фольгою. М'ясо майже готове. Простояла в духовці 45 хвилин. Ну і змащуємо тим соусом, в якому маринували. І відправляємо в духовку на 20 хвилин при температурі 170 градусів. Хай підрумяниться. М'ясо запекли, вийшло дуже апетитне. Осталось тільки гарно подати. Викладаємо м'ясо на тарілку. Посипаємо зеленню зверху картошку, зелену цибульку, трошки кунжуту. Приготуйте так кролика. Дуже смачно, святково і апетитно. Рада буду, як сподобається вам рецептик. Готуйте. Сподобався рецепт, ставте лайк, підписуйтесь. Смачного!